Моєму сексу хана. Дуже часто я чую таке від супружніх пар або в своєму кабінеті. До мене прибігають люди тоді, коли їм здається, що вже все. Або в чоловіка коханка, або сексом вони взагалі не займаються, або секс настільки жахливий, що далі вже терпіти це просто неможливо. Привіт, друзі! Ви на каналі сексолога-психолога Лани Павловської, і в цьому відео ми поговоримо, коли і як зрозуміти, що тобі час звернутися до спеціаліста. Ну а поки ти перевіряєш підписку на мій канал, я нагадую тобі натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити всі топові випуски на моєму каналі, адже тут я без сорому та води розповідаю про ті речі, які не прийнято обговорювати в суспільстві. Так от, чомусь прийнято вважати, що до будь-якого спеціаліста мені варто йти тоді, коли в мене вже повна, вибачте, срака. Тобто, коли в мене вже щось дуже болить, коли в мене зробилося якесь супер важке, не знаю, подія якась сталася, що мені вже треба до спеціаліста, коли в мене відлетіла дверцята в шафі, мені потрібен ремонтник, коли в мене болить зуб, я йду до стоматолога, коли у мене проблеми зі здоров'ям, я записуюсь до лікаря, коли у мене проблеми в сексі, просто надзвичайно великі, тоді я, можливо, можливо, підкреслюю, звернуся до сексолога. Але давайте з вами розберемося, як мені дійсно зрозуміти, що мені варто піти до цього спеціаліста. Мені б хотілося сказати, що до спеціаліста-сексолога варто сходити всім, хто займається сексом. Так, вам не почулося, і людям, які ніби вважають, що в них з сексуальним життям все добре і немає ніяких проблем, все одно варто сходити на консультацію до спеціаліста. Для чого? Ну, щоб, по-перше, себе перевірити. По-друге, для того, щоб проконсультуватися на майбутнє. По-третє, щоб, можливо, отримувати достовірну, чітку, професійну інформацію на ті питання, які, можливо, мене бентежать. Для того, щоб зрозуміти, що я займаюся екологічним сексом, що я займаюся сексом з правильною метою, що мій секс мені в задоволення, що я не роблю нічого проти власної волі, що взагалі мій партнерський секс є дійсно якісним. Саме тому я раджу, напевно, абсолютно всім хоча б раз в житті поспівпрацювати зі спеціалістом. Ну, але давайте, відверто кажучи, не всі ми з вами згодні витрачати на це кошти, час і, можливо, ресурси. Взагалі це соромно, страшно, якось незрозуміло, в цьому питанні багато якихось табу, багато якихось упереджень, суб'єктивних думок. І взагалі, ви знаєте, коли я запитую своїх клієнтів, чи знають ваші друзі, чи подружки, чи ваш чоловік про те, що ви зараз у мене, вони кажуть, ні, ви що? Ніхто не знає. І, звісно, ніхто і не дізнається, бо в першу чергу правила конфіденційності в мене виконуються на всі сто відсотків. А по-друге, для людини зізнатися, що вона пішла до психотерапевта, чи до сексолога, чи до нумеролога, чи до х'юман-дизайнера, чи до астролога, ну це ніби зізнатися у власній неповноцінності. Це ніби сказати, що да, у мене щось не так, я сам з цим не справляюся, і я пішов до спеціаліста. І коли я чую від людей, що люди кажуть, блін, а я ходжу до психолога на постійній основі, у мене це викликає величезну повагу і визнання, тому що я чітко розумію, що людина займається саморозвитком, займається самоаналізом, і вона не вважає це соромним чи страшним. Так от, давайте повернемось до питання про те, як мені все-таки зрозуміти, що варто піти до сексолога. Тут важливо розуміти питання, з якими запитами працює сексолог. В першу чергу сексолог працює з запитами сексуальності людини. І дивіться, питання сексуальності і сексу – це трошечки різні поняття. Тобто сексолог буквально не вчить вас займатися сексом, він не залазить в ваші труси, в ваші ліжка, не навчає вам якихось технікам, так далі і тому подібне. Він працює з темою психологічних аспектів, з темою вашого пізнання, вашого тіла, комплексів, установок, травм. Тобто все, що пов'язано саме з аспектом лібідо, сексуального бажання, сексуальної взаємодії, як саме ви вступаєте в сексуальний контакт. Ось з цим працює сексолог. І ось коли я розумію, що, наприклад, в моєму сексі немає оргазму, або я взагалі займаюся сексом не тоді, коли мені хочеться, а тоді, коли мене змушує до того партнер. Чи, наприклад, в сексі мені вже стало нудно, чи в мене взагалі відсутнє бажання займатися сексом. Ну, от повне, ніби, знаєте, не хочеться навіть думати про сексуальний контакт. Ось це перші сигнали, що дійсно варто звернутися до спеціаліста. Тому що якщо ви вважаєте, що ви купите черговий курс по оральним пестощам, чергову мережевну білизну, не знаю, поспілкуєтеся, попліткуєте з подружками, поділитесь цією проблемою і вас попустить, то я вас розчарую, вас не попустить. Якщо це вже питання відсутності бажання, відсутності оргазму, відсутності взагалі розуміння, що таке моя сексуальність, то це дійсно ті питання, в яких, в яких краще вам допоможе розібратися спеціаліст. Чому я наголошую на слові «краще»? Тому що, по-перше, він це зробить безпечно для вас. Що значить безпечно? Тобто він не нанесе ніякої додаткової травматизації, він буде діяти абсолютно екологічно і бережно по відношенню до вашої психіки і кордонів вашого тіла. Тобто він не скаже вам: о, то не хочеш сексу, то давай тепер установка займатися сексом три рази в тиждень. І потрошки-потрошки ти себе привчиш, ти будеш хотіти. Так не працює. Ні один професійний спеціаліст не працює в техніці змушування чи в техніці «ну, потерпи і пройде». Теж так не працює. Якщо ви розумієте, що ви, наприклад, дівчина молода, юна, вам там вісімнадцять-дев'ятнадцять років, і ви вступаєте в стосунки з партнером, і ви взагалі не розумієте, як з ним комунікувати на тему сексу. Вам соромно зізнатись у власних потребах та бажаннях, вам соромно зізнатися, що ви не отримуєте задоволення, ви не можете поговорити про те, як саме вам би хотілося сексуальної взаємодії. Це теж ті сигнали, які вказують на те, що варто звернутися за допомогою до спеціаліста. Знову ж таки, щоб не нанести травми, щоб ця комунікація з вашим партнером пройшла високоякісно і екологічно по відношенню до вас, і щоб ці стосунки були рівноправними. Далі, коли, наприклад, якщо ми говоримо про чоловіків, Якщо у чоловіка є, наприклад, синдром тривожності сексуальних невдач, тобто, наприклад, він дуже сильно бажає жінку, але в процесі, коли він починає вже вступати з нею в сексуальну взаємодію, у нього слабне ерекція, чи взагалі пропадає ерекція, чи він не може довго закінчити, чи він постійно тривожний і хвилюється під час сексуального акту, він не може сконцентруватися, то ось це, знову ж таки, ті моменти, коли варто звернутися до сексолога. Далі, наприклад, у чоловіка синдром передчасної еякуляції, тобто він закінчує занадто швидко, не встигаючи задовольнити ні себе, ні партнерку. Він не може нічого з цим зробити. Це теж один із проявів того, що варто звернутися до спеціаліста, який надасть спеціальні техніки, вправи, проведе великий психологічну велику роботу, яка допоможе позбутися цього синдрому. Знову ж таки, є ще купа інших різних ознак, які вже є більш медичними, які є вже показами прям з більш такими глибокими пізнаннями в темі сексології. Ми зараз говоримо про більш такі базові потреби. Для жінок це неприйняття власного тіла, комплекси, сороми, неможливість комунікувати на сексуальну тему, неможливість проявляти сексуальну ініціативу, повна відсутність сексуального бажання, неможливість або тимчасова неможливість відчувати, проживати оргазм. Далі, можливо, якісь больові відчуття під час проникнення. Це все ті моменти, які вказують на те, що варто звертатися до спеціаліста. Немає нічого страшного в тому, що сексолог для початку відправить вас на огляд до гінеколога та на здачу певного роду аналізів. Це є нормою, дівчата, не лякайтеся, це не означає, що лікар чи сексолог хоче там зробити з вас якусь хвору жінку. Ні, просто у нас є задача впевнитись та виключити певні моменти стосовно того, що у вас немає якихось біологічних захворювань чи біологічних порушень. Саме тому ми відправляємо вас до певного кола спеціалістів. Це стосується і чоловіків. Чоловіків можуть відправляти на спермограму, на здачу певних аналізів, до уролога, навіть до проктолога, щоб зрозуміти та виключити також певні діагнози, які потім дозволять працювати саме сексологу в області психології. Далі наголошу, жоден професійний спеціаліст не радить вам, не дає вам відповіді конкретні, що робити в плані того, там, я зрадив своїй дружині, що робити? Я зрадив своїй дружині і тепер мене мучає совість. Мені треба їй зізнатися чи не треба? Чи, наприклад, дружина вже дізналася, але вона мені ніби готова пробачити, але я не знаю, чи я сам собі то пробачив. І от ви мені скажіть, мені йти від дружини, чи мені залишитися з дружиною? Дивіться, жоден спеціаліст не приймає рішень за вас. Він може дати вам рекомендації. Він може візуально повідомити вас про наслідки будь-яких рішень ваших. Він може вам, скажімо так, попередити вас про певні моменти, які можуть виникнути в процесі прийняття тих чи інших рішень, але в жодному, жодному разі Він не дає вам порад і не вирішує, що вам робити в вашому подружньому житті. Тобто, якщо прийшла жінка на прийом і каже, у нас поганий секс уже багато років, і тут у мене з'явився коханець, з яким у мене просто неймовірний секс. Я хочу піти від чоловіка, скажіть, що мені робити? Йти від чоловіка чи ні? Як ви думаєте, що я скажу? Я скажу, я не знаю. Я не можу приймати таких рішень за свого клієнта. У мене тоді будуть питання. Для чого вам коханець? Що ви відчуваєте? Чому ви вирішили, що вам варто піти від чоловіка? Які наслідки можуть бути від тих чи інших дій? Ось тільки так працює професійний сексолог чи психолог. Тобто він не каже, да, кидайте чоловіка, йдіть до любовника, живіть щасливо, займайтесь коханням. Якщо ви чуєте такі поради від спеціаліста, тікайте. Це не спеціаліст, це не ваша подружка, яка вам роздає поради за келихом вина, опираючись на якесь своє уявлення про світ та свій, свій власний життєвий досвід. Ні, ніколи спеціаліст не робить такого, не робить переносів на власне життя, не дає ніяких прикладів та вказівок. Тому, будь ласка, коли ви обираєте спеціаліста, зважайте на всі ці аспекти, також зважайте на те, як він розмовляє, яка в нього освіта, якими термінами він керується, яка в нього в самого ситуація в сімейних стосунках, який у нього, яка в нього взаємодія з людьми, як він взагалі відзивається про інших спеціалістів, що теж не менш важливо. Ніколи професійний спеціаліст не буде говорити, що інший спеціаліст поганий, чи він вам нарадив якоїсь ахінеї. Так не працює. Професійний спеціаліст завжди тримає певну субординацію зі своїми колегами. І ось при умовах ось цих всіх аспектів, і коли ви будете обирати свого спеціаліста, ви зможете звернути увагу на всі ці моменти, і вам буде легше зрозуміти, що це саме ваш спеціаліст. Звісно, якщо ви помітили всі ті ознаки, які я перелічила вище. Отож, скажіть мені, будь ласка, якщо зараз ви почули якісь певні моменти зі свого власного життя, з того списку, який я перелічувала вище, чи задумались ви зараз над відвідуванням спеціаліста-психолога чи сексолога? Можливо, саме це відео і є знаком до того, що варто покращити якість власного життя та варто звернутися по допомогу, і в цьому немає абсолютно нічого страшного. Поділіться зі мною в коментарях, чи зверталися ви вже колись до таких спеціалістів, можливо, ви розповісте про свій досвід, був він вдалим, позитивним, чи навпаки, можливо, спеціаліст вам не допоміг у вашому питанні і ви зневірилися. Мені буде цікаво поспілкуватися з вами на цю тему. Ну і до зустрічі в нових відео. Па-па!